Ісус сказав: «По плодах їх пізнаєте їх». Ці слова спонукають нас замислитися про те, як справжня віра проявляється через наші вчинки. Ісус вчив, що віра без дій мертва. У світі, де часто переважає матеріалізм і егоїзм, важливо пам'ятати, що справжня віра проявляється в любові, співчутті та служінні іншим. Коли ми діємо добрими справами, ми не тільки випробовуємо свою віру, але й стаємо світлом для інших, надихаючи їх на добрі вчинки. Як ми можемо знайти способи проявити свою віру у повсякденному житті? Можливо, це буде допомога сусідам, участь у благодійних акціях, підтримка тих, хто цього потребує, чи просто виявлення доброти до незнайомців. Подумайте, як ці слова можуть вплинути на ваше життя сьогодні. Чи є в вашому житті місце для добрих справ, що відображають вашу віру? Пам'ятайте, що справжня віра завжди веде до дій, і кожен з нас може стати інструментом змін. Бути добру! Діліться цим відео та підписуйтесь на наш канал, щоб отримати більше надихаючого контенту.